Зустріла я за декілька днів до Нового року, потім у нас був він на святкуванні Нового року в наметі напроти профспілок. 6 січня на святвечір мені зробив пропозицію, але я не була готова так швидко відповісти. І вже 9 лютого зі сцени нашої головної сцени країни він мені зробив освідчення, і я сказала так. Ось так все і сталося.
Серце. А от на днях вона мені дала відповідь. Согласилась. Революционна судьба. Далі буде все добре.
Звичайно.
Після перемоги зробимо весілля.
Христі діяконство, за весь причети людей Господу помолимось.
Ми з дівчатами плетемо весільний вінок. Така традиція на Буковині. Бо весілля буде якби буковинське. І молода, і молодий, так би мовити, вони один одного тут знайшли на Майдані. Тут познайомилися, тут вирішили побратися.
Господи, Господу помолимо. Господи Боже наш, тричолюб. Намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Галину, яку тут перед собою бачиш. Так маю. Чи не обіцяв ти інший одружитися з нею? Не обіцяв. Чи ти, Галина, своєї доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Олександра, якого тут перед собою бачиш?
Так, отче.
Маю, щасливо. Чи не обіцяла ти іншому одружитися з ним?
Ні, не обіцяла.
Не обіцяла.
Просимо, так? Просимо! Вітаємо! Так, готові? Тільки докиньте. Так, прошу!
Сергій, ну кидай тепер ти, кидай. Кидай, кидай далі, так, давай. Опа! Ну що ж, я думаю, що Сергій наш славний сотник тут також був найбільш проворніший. Друзі, ну а ми всі разом.